Вітаю вас, дорогоцінні! Для фарисеїв храм був важливіше за Слово Боже, і ритуали були важливішими за волю Божу. Ісус звинувачував їх: ви Слово Боже не шануєте, Його посланців не слухаєте, а намагаєтеся будувати гробниці пророкам, яких вбивали ваші батьки. За це кров буде на вас та на ваших дітях. Бог притягне до відповідальності цей рід, але горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти і рути та всякого зілля, але нехтуєте судом і Божою любов'ю. І це належить робити, і того не залишати. Господь показує, що у Бога два боки – це і справедливий суд, де повинен виконуватись закон, і милосердя, де має бути явлена любов. Отже, фарисеї не мали ані любові і милосердя, ані праведного суду, хоча вони робили якісь релігійні дії, а на Христа це не справляє враження, тому що всередині вони були нечисті. Дивіться наш телеграм-канал Салтаненко та будьте благословенні.